Луцький собор знову покликав людей на похорон. У понеділок, 26 червня, місто прощалося відразу з двома захисниками України, які загинули на фронті.
Бачите, скільки людей прийшло його провести. Велика родина в нього.
Вадиму Войтовичу було 42 роки. До початку повномасштабної війни займався ремонтом автівок.
Він хотів жити, ростити дітей, займатися улюбленою справою, як і всі ми.
22 лютого лучанин отримав повістку у військкомат.
Зразу забрали в Естонію, був, а потім з Естонії перевели сюди його, вчився на сержанта ще в Рівному. А тоді вже з Рівного перевели туди і перекинули. Вивчився на сержанта, отримав сержантське звання і відправили його туди, на Донецьк, на Лімані був.
Вдома з війни Вадима Войтовича чекали батьки, дружина, двоє синів, брати й сестри.
Ми не так давно бачилися, була така нагода. І ви знаєте, наче ми давненько не бачились, а на той момент, коли зустрілися, то дуже обіймалися, щиро були раді бачити одне одного. І якби я тільки знала, що це вже востаннє, настільки шкода взагалі. Братом він був класним, хорошим.
Серце Вадима Войтовича перестало битися 19 червня біля села Діброва Луганської області.
Під мінометний обстріл попали, ранення, все грудна клітка. І бронежилет не спас, нічого не спасло.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих.
Двома днями пізніше, 21 червня, обірвалося життя ще одного захисника України – лучанина Олександра Маєвського. Тепер йому назавжди 37 років.
Чудова людина, гарний учень, дуже доброзичливий, добрий. Ну, неймовірно хороша дитина, такий позитив завжди був, завжди прийде на допомогу, завжди, ну, неймовірно хороший хлопчик.
Ніяких до нього ніколи не було претензій, конфліктів, як з дітьми зазвичай буває, це ж діти, ми всі знаємо.
Дружив з багатьма учнями.
Так, любили його діти, вчителі також.
На війну чоловіка призвали по мобілізації. Працював на посаді сапера інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону.
Прийшла, йому дали, вручили повістку, він відразу, не задумуючись, на слідуючий день пішов, то все, каже, мені хоробрості не хватало піти собі добровольцем, але як пішло, треба виконати свій обов'язок.
Загинув військовослужбовець 21 червня під час виконання бойового завдання біля селища Вільшана Харківської області. Олександр Маєвський підірвався на російській міні.
І сотвори вічную
Ці чоловіки, сини, які мали радіти життю, які мали шанувати своїх батьків, народжувати дітей, виховувати онуків, шанувати свою громаду. Сьогодні вони відійшли у вічне життя.
Домовини з тілами героїв Вадима Войтовича та Олександра Маєвського пронесли театральним майданом. Поховали захисників з Луцька на міському цвинтарі в селі Гаразджа. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.